Заробляє кутовий Матвій Вареник.
Від воріт.
Від воріт?
Так.
Не заробляє.
Ручками попроще.
Від воріт. Виходить від Моті м'яч. Від воріт Поділ. Нагадую, другий тайм. Поділ Базис 0-2. Команда Базис попереду. Поділ від воріт.
Нет, было ровно.
Давай, давай, тянем, тянем! Тяніть, тяніть! Хорошо, добре, добре!
Хорош, Ден, хорош. Дегтяренко аут на Плаксія. Плаксій скидає на Роздобудька. Роздобудько вперед.
Центр закривай!
Соколюк. Приймає Соколюк здорово. Нєкіт скидує на Гарму.
Право, право!
Гарма обережно. Скидує на Соколюка. Соколюк, Нєкіт пішов! Дає передачу на Шміля. Шміління подає в штрафний майданчик.
Давай, Ілля!
Не дійшла ця передача, Гарма треба доставати. Здорово, Роздобудя.
Хорош!
Хороша Ліжаня!
Хай вони бігають!
Олешка вибиває вперед, Шміління. На лівому фланзі Ярослав Шміль з м'ячем. Віддає в центр на Соколюка.
Ой-ой-ой, хорош, давай, давай!
Соколюк приймає. Ей, лівою! Нєкіт, заряджай! Ай, пробиває Соколюк.
Кутовий!
Ні, звалився м'яч від воріт. Від воріт.
Ровно.
Ой, перехоплення, Плаксій!
Хорошо!
Пробиває Плаксій.
Та ну, пройди же!
Ванюха, ще трошки можна було пройти. Другий гол забив також Раєнко. Шандя, також Раєнко забив другий гол. В падінні там його валили в штрафному майданчику, але він просунув носком.
Хорошо, хорошо. Мотя, молодец!
Здорово, Мерік! Мотінька, давай! Хорош, Мотя!
Ой-ой-ой, делай, делай его!
Професор Мотя!
Попробуй! Попроще, товариш, блядь, 23. Ага, да-да-да. Давай, давай, Кирюха тобі тоді накрутять. Вже крутять 2-0. Ага. Ага. Ой-ой-ой! Ти голову забери! А! Жовта!
Штрафний удар призначає реф.
По ногах, жовту йому! Щоб менше розкидалися.
Штрафний удар Базис.
Кричать надо було, щоб хоча б штрафний дали.
Волошко на м'ячі. Олешка.
Попустіться, хлопці.
Олешка, Волошко на м'ячі. Штрафний удар Базис. Центральний захисник команди Базис.
По воротам.
Збігається Волошко, пробиває Ліжаня.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой!
Молодець!
Роберто Карлос! Хорош!
Брати Роєнки, щось.
І це все! Давайте ще! Давай, раз, два, три.
Базис!
От воно!
Базис! Базис! Базис!
Заміна в команді Базис, замість Іванюка Нікіти з'являється Ростик Підгірний.
Базис! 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 І оп, оп. Затримка м'яча, не? Жовто.
Тож заміна.
Нічого страшного, хай жовто дадуть.
Від воріт поділ.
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 Сразу давить їх!
Поділ.
Не попочку. Отак, хорошо!
Ай, Роєнко м'яч! О!
Хорош!
Здорово, Рой заходить в штрафний майданчик.
Диви, бо щас рот закриє.
Ай, сильно.
Та, конечно, буде. Дивитесь, то дивіться. Каже, рот закрили, дебілка малолітня.
Хто каже?
Дівчата, попроще, блін.
Ви виховані же ж, ні?
Ви виховані чи ні?
Вони такі.
Ви виховані, дівчата?
Вони вже не це, не реагують.
Дівчата! Вас воспитували чи ні?
Гарма щічкою вперед.
Не знають, що
Ми вас обзиваємо?
Ростик.
Рот закриваємо вам? Ну ні, да? Я якщо почну закривати вам рот, то лучше подивіть своїх батьків.
Ой-ой-ой, хлопчики. Не можна пропускати. Ростик здорово відбирає Ростик. Миря, Миря, Миря. Здорово.
Ай, хорош!
Гарма підхоплює. Гарма, спина!
А, біжи, біжи, біжи!
Давай, давай!
Біжи!
Ростика.
Біжи, 10, 30, біжи!
Хорош, хорош, Ростик, здорово на Ванюшку.
Давай, вони вже не бігають, вже ходять!
Ваня Плаксій класно віддає!
Хорош!
Ай-яй-яй-яй-яй! На Шміля не дійшла ця передача.
Давай, давай!
В розріз віддавав Іван Плаксій.
Люди прийшли на футбол, а кіно пошли.
Роздобудя ближче. Здорово, Вано! Ух, професор! Відбирає м'яч Вано. І віддає передачку на Роєнка.
Давай далі!
Роєнко далі на Шміля, Шміліньо!
Хорош!
На лівому фланзі Шміліньо. Подає Шміліньо.
Давай! Ілля! Ой, хорош!
Підбор, підбор, хто на підборі?
Йо, заспокоїли!
Наш м'яч. Базис аут на лівому фланзі Дігтяренко Денис.
Нормально, нормально.
Та да, не то слово, дядя Петя. Що було минулої неділі, ми були, ви ж там сражались за нас.
Мяч! Грай!
Що сьогодні? Гарма. Кітать Гарма проходить по лівому флангу. Пішов, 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 пішов Гарма і заробляє кутовий удар.
Хорош! О, хорош!
Здорово, Максон.
Катаем, катаем!
Хорош, Максон, хорош.
Я й бігаю!
А то і щось уже рефері говорить. Конечно, у них там свої.
Кутовий удар. Базис Ярослав Шміль на м'ячі.
Каже, типа, ми встаємо, давай більше починай. Давай починай вообще не свистіть, не махать.
Да? Та ти...
Подає Ярослав Чміль. На дальню м'яч летить. І хто?
Ну!
Ну, Плаксій.
А!
Гарма підхоплює. Скидає на Чміля. Чміль завантажує ще раз штрафний майданчик. Ну, треба ж йти на м'яч, хлопці.
Ну куда?
Мирі!
Де?
Хороше ліжання! Здорово прочитав.
Хорошо!
Нападника. Ростік. Ростік віддає наліво на Ярослава Чміля.
Центр, центр, центр!
Чміління приймає.
Ілля, закривай! Далі, Ілля!
Скидує на Дігтяренка. Денчик невдало приймає Ден.
Та що ви робите?
Ловим, ловим, ловим. Ліжанечка, здорово, Ліжанечка, професор.
Молодець!
Скидує кому?
Ну, хлопці, граємо!
На Плаксія. Плаксій скидує на Дігтяренка.
Підбираємо!
Дігтяренко на Плаксія, Плаксій на Роздобудька, Роздобудько з м'ячем.
Катаємо, катаємо, хай бігають! Кірячки, бігайте!
Роздобудя в центр. На Роєнка.
Ілюха, хорошо, давай! Сам!
Рой. Дає передачу сильну на Дена.
А, легше, легше, Ілля! М'яч слизький!
Сильно. Треба витрати. Від воріт Поділ.
Алло, Віталій Вікторович, а можете сказати, щоб хтось підійшов, я вам ключі від офісу віддам? А, добре.
20, 23-го можна тримати, він все одно вже не грає.
Добре.
Рука!
Та рука була, ну прям.
Рука! Ага! Воротар чи що?
Чиста рука. Здорово!
Штрафні грає!
Оце Ревчик молодець, побачив.
Уже хоч щось, вже прогрес є.
Раз. Вже нам на другому таймі один штрафний був і
Отстрочку дало.
Да.
Та відійди, нічого не буде.
одна рука.
Ложка на м'ячі Ліжаня.
Поворотар сильний. Нагружай, Ілля! Оп! Гол!
Зловив голкіпер м'яч. Поділа.
Та все, успокойся, не спіши,
А все, не
Вийшов м'яч, Миря.
не спіши. Оп, наш!
Що, наш?
Наш м'яч!
Куди?
Наш.
Попройся,
Дружище.
піська ще не виросла.
Мотенька загубив. Здорово, Мотя!
Хорош!
Давай, молодец!
На Роєнка, Роєнко,
Давай, давай, Ілля,
Давай,
бігти, Рой!
закривай!
давай!
Хорош!
Хорош, Рой!
Ось!
Давай!
Упав один, упав два! І завершає!
Рой на підбірну, Ростик, ну, Плаксій!
Давай!
Бий!
Пробиває Плаксій.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ай! Плаксій вище воріт! Хорош, Ванюша!
Куда його?
Попадай, Ванюшка!
Хорошо!
Успокойтесь.
Ох і базис, ох і грають!
Ох і натягує цей подол!
Заміна в команді Базис. Замість Плаксія Івана на полі з'являється Дімка.
Краща гра в базиса! Та ні, не на то.
Мальчики поуходили.
Що вони роблять, як ті? Вибачай.
По свисточку просить реф вести.
Та що таке? А що не можна? Це ж
Не можна, порядочок є на полі, порядочок. Шеф, все пропало.
Сідай з цієї сторони.
Збираємо!
Обережненько. Ліжання, здорово!
Хорошо!
Передача на Мотьку.
Центр!
Давай центр!
Матвійчик. Базис найкращий, Юля Волошко.
О, як дитину!
Дякуємо, Юля. Класна передача, Мотьку!
Давай! Ай-яй-яй-яй!
Роєнко, Роєнко, треба пас. Роєнко віддає на Шміля, Шміль скидає на Дігтяренка Дена. Ден далі на Шміля, Шміліньо. Ой-ой-ой! Реф! Гарно.
Давай!
Росік підгірний, Росік!
Ну так забий там вже! Опять!
А тоді був фол.
Да, тоді в ногу вдарив.
Не свистить, реф не хоче, щоб ми забили третій м'яч.
Ні, він просто не хоче близько, щоб штрафний був.
Ой-ой-ой, як опасно. 2-1. Ой-ой-ой, пропускаємо. Хлопці, надо базис кричать. 1-2 стає рахунок. Мерік Марієнко. Ройчик. Здорово, Рой.
Далі! Ой-ой-ой, дитину!
Хорош Миря, хорош Миря. На Мотьку. Мотенька, біжать, біжать, Мотька, біжать.
Ей, жовта!
Реф!
Жовта!
Та дай жовту вже один раз!
Дай жовту цьому!
Скільки можна якувати?
За четвертий раз уже! Куда його? Жопу йому!
Ура!
Жовту дай!
Не може бути.
Правильно, молодець! У!
Нарешті.
Сраку собі засунеш той язик, поняв? Іди зроби!
Владик, не виходь на поле.
Та я запомнив.
Випросили, да, Шандік, це точно, що випросили. Штрафний удар, базис. На половині поля суперника. Матвій Вареник на м'ячі. Випросив, це точно. Ми випросили всі разом. Мотінька. Подає Мотя, невдало, подав на ближнє. Ну, гарно через себе Роєнко завадив йому. Мотя приймає, Мотя. Миря, ну. Ай-яй-яй-яй, Дімка пробиває вище воріт. Сіли, сіли, сіли!
Успокойтесь, пожалуйста.
Воріт Поділ. Поділ. Просто так краще вимовляється. Ден, чіпляю, Ден. Олеженька, вперед, здорово. Ройчик, хорош, Рой.
На мяч, на мяч!
Хорош, Рой, віддає передачу класно на Мотю Вареника. Мотя.
А!
Далеко, Мотінька.
Достав!
Сіли, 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 Мотя, сіли.
І все одно матч закінчиться.
Хорош, Олежа! Олежа машина! Базис на правому фланзі. Мирослав Лук'янченко з м'ячем, Ниря.
Так може ви підключитесь до трансляції, будете коментувати тут?
Отак!
О, хорошо, давай.
Давай, давай, давай! Пропускай!
До якої?
Ну я мікрофон дав, у мене є.
Та там же ж ти знімаєш, мене ж чути.
Давай, давай, давай!
Хорошо. Вийшов.
Ні, просто старших не так буду коментувати, бо я їх мало знаю.
Да.
Це я менше знаю, у мене син грає в цій команді менше. Мотя віддає на Роєнка.
Я теж минулий раз коментував цих теж. Цих наших кажу, а тих кажу по номерам. Так.
Аут Поділ. На правому фланзі. Шмілик головою. На Дімку. Дімка приймає. Ну, Дімка, не лякайся.
Ой-ой-ой! Давай, давай, давай!
Давай, Дімка. Хорош, Дімка проскакує лівим флангом, Дімка.
Та за руку тримаю!
Кутовий удар. Кутовий удар.
Кутовий! М'яч на кут!
Так кутовий же показав. Олег, Олег, игрок, Олег.
Скільки ще грати їм?
А я вибачаюсь, а де Динамо, а де Поділ?
Да. Базис. Це не Динамо, це базис. Базис жовті, Поділ сіра форма. Ярослав Хіль подає і голкіпер руками заносить м'яч в свої ворота!
Бази! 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 Бази!
Рахунок стає 1-3!
Бази! Бази!
Хорош! Ай-яй-яй! Красота!
Дякую! Дякуємо за подаруночок від голкіпера команди Поділ, і рахунок стає 1-3 на користь команди Базис.
Ворота хоч вибити і все.
Класна передача Ярослава Чміля з кутового на ближню стієчку.
Не переживай, буває!
Голкіпер хотів вибити руками, але зрикошетив свої ворота. М'яч залетів в сіточку.
Не переживай.
1-3. Ну, це таке буває. Це футбол не без автоголів. Сухий лист, Шандя, да, Шандя. Ну, сухий лист був би, якби голкіпер не прийняв би м'яч.
Далі вори!
Ростік обережненько. Здорово, Ростік, класно.
Катайте, катайте, хай бігає!
Віддає на Денчика, Денчик лівим флангом пішов.
Загружай!
Класно подає Денчик. Ну, Мотя, давай!
Давай, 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 давай!
Давай!
Мотя врубає Роєнко і гол! Положення поза грою фіксує боковий лайнсмен. Роєнко був поза грою.
Ілля, надо було не трогать!
А що ж не трогати? Хто б там добивав?
А там йшов ворота якраз.
Артем Володимирович щось дуже жестикулює головному арбітру.
Походу там не було фола
А можна вас?
Схоже на те, що офсайда не було. А що з цим прапорцем? Куди він дивився?
А офсайда ж не було, він був за м'ячом.
О!
За нього біг же!
Ревчик іде до нашого Артема Володимировича. Ще в автобусі трохи духу осталося.
Повтор зараз покажу.
Так, так, дядя Петя, ще точно, що духу осталось. Да, я поняв, дядь Петя. Вам смішно, а нам весело. Гарма, викусю. Хорош, Гарма!
Куда його, туди, молодець!
Оце підкат від Гарми Макса.
Давай, потяни, потяни, потяни!
Відбирає м'яч Мотінька на правому фланзі. Мотька бере під себе. Ой, професор Мотінька.
Спокійно!
Хорош, Мотінька.
Спокійно!
На Миріка. Мирік на дальню і Дімка!
Давай, давай, Ілля!
Та вставляй клюшку, Діма!
Ну! Ой-ой!
Миря! Миря! Браво! Пас! Просто конфета! Миря, браво!
Це Мотя, да?
Мотя 17-й, а Миря 20-й.
А, 20.
Матвій і Мирослав. Ми. Да, дядя Саша, будемо старатись різницю. Ох, Шміліньо, Шміліньо пішов.
Хорош, давай, катай, катай!
Ай-яй-яй-яй. Шміліньо, Бразиліньо. У нас є один бразилець в команді. В Дмитрушках живе.
Аут Базис. Дігтяренко Денис з м'ячем на лівому фланзі. Денчик кидає аут на Ваню Роздобудька. Роздобудько вперед. Волошко, хороше ліжання на Мотьку.
Далі переслай! Фланг проси!
Давай, Мотя!
Ілюха, фланг!
Ой, Мотя професор! На Роєнка.
Ой, падай, Ілюха!
Чіпляють, алло! Чіпляли, чіпляли Роєнка.
Давай, проверяй!
Чміліньо пробиває!
Ой-ой-ой!
Хорош, Яра, хорош! Пробиває Чміль, голкіпер впорався з цим ударом. Роздобудько головою на Гарму, Гарма продовжує далі. Трішечки невдало. Дімка прикриває м'яч корпусом. Дімон віддає на Гарму, Гарма один. Віддає на Дімку. Ну. І Кірінька Гудзовський забирає м'яч. Ух, і впав. Ух, і зловив. Кіря Гудзовський вибиває в центральне коло. Чмілик. Роєнко приймає.
Далі, Ілля!
Ех. Ух, Роєнко бореться, здорово, Рой!
Хорош!
Ух, і бореться Роєнко. Здорово, Миря, молодець!
Спокійно, спокійно, спокійно!
Хорош, Миря!
Хорош!
Давай, Мотя!
Ой-ой-ой! Да, делай, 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 делай!
Мотя хватає м'яч на правому фланзі, Мотя! Біжить, біжить Матвій.
Біжи, біжи!
Прострілює Мотя!
Туда!
Шміліньо! Пробиває Яра, ну попадай по воротам, Яра! Мотя! Бравісімо, Мотя! Ох і возиш на фланзі!
Мотя, тяни, десятий за тобою не встигає, тяни! Бач, він не встигає! Чересчур медленний! Тяни по фланзі, тяни!
Заміна в команді Базис. Єгорка буде виходити. Замість Дігтяренка Дениса, схоже, на поле буде виходити Єгор. Рахунок 1-3 на користь команди Базис. Єгорка з'явився на полі. Чорні шапочки. І замість Ярослава Чміля також заміна. Тимофій Давиденко виходить.
Слотницький, Максим Слотницький виходить на поле замість Ярослава Шміля. І голкіпер замість Кирила Гудзовського голкіпера на полі з'являється голкіпер Ігор Шпак. Саша Шпак, вибачте, Саша Шпак.
17, ти назад відійди трохи. Фланг.
Все, хай йде, хай йде, хай йде!
Хорош, Матвій, здорово!
Хай біжить, хай біжить! Далі запускай.
Здобудько вперед.
Давай, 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 тяни, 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 хорошо!
Роєнко.
Отак! Туда його!
Здорово, Роєнко.
Вперед!
Хорош!
Ну сядь! І пускай фланг.
Що, кутовий там, хлопці?
Да, да.
Кутовий удар бази заробляє наприкінці зустрічі, наприкінці другого тайма.
Скільки по часу?
5, 4 минуты еще.
У мене тут не зрозуміло. 4 хвилини?
Да.
4 хвилини до закінчення зустрічі. Нагадую, рахунок 1-3 на користь команди «Базис». Подає Роєнко Ілля кутовий. Подає Роєнко. Ну, і хто ж
Оу!
Ой-ой-ой!
буде замикати?
Ще з тої сторони подайте.
Хай вийде!
Не було положення, Віталь?
Ні, ні.
Ні? А потім покажеш, Віталь, потім покажеш.
Так аж.
Батьківський комітет підходить до мене і показує. Так. Ні, нема положення поза грою. Ага.
Ілюха!
Замість Роєнка. О! Віталь, після ігри Епчику, боковому, боковому. Він же ж підняв прапорець, покажеш йому. Хай трошки на курси з'їздить, подивиться.
Ні, ну хай зараховують гол потім просто.
А вони не зарахують. Вже все. Вони тільки можуть признати свою помилку. Подає базис кутовий Дімка. Мотя головою!
Ой-ой-ой!
Гарма, ще головою! Гарма! Ну! Тайквандо від Гарми.
О!
Ой-ой-ой, по ножкам зарядили, напевно.
Рука!
Рука, реф, рука!
Да, какая рука?
Гарма приймає, Гарма лівою! Ай, не влучає по воротам Гарма.
О, та рука була, а боковий не бачив.
Сіли, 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 сіли!
И скажи Матвею, чтобы он сюда пришел.
Все, трошки ну заважаєш. Ай, Мотя, Мотя, доставай!
Забирай.
Забирайте м'яч.
Ой-ой-ой.
Отберите мяч!
Чисто! Чисто, роздобудя, вибивай!
Давай, давай, вибивай! Вибивай!
Та що ж таке?
Так а що, свистка не було?
А що за спину толкав же ж? На!
До свистка играй! Роздобудька! Зупиняється, поняв, то його тяне, він бере, зупиняється.
Да.
Так свисне, тоді зупинишся. Даня, рахунок 1-3, ми виграємо.
Ну, винось, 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 винось.
Вперед, Роздобудько. Точно.
Вибивай!
Слотницький вперед.
А багато в них нападу, ні?
Атакує Поділ правим флангом. Аліжаня!
Хорош!
Машина Аліжанька! Вперед, Аліжанька. Хто забив? Забив два Роєнко. І один забив, подав Шміль з кутового, і голкіпер руками зрізав м'яч в свої ворота.
Ну дай, швидше!
Хорош, Гарма! Ох і маестро!
А що лежим?
Маестро Гарматіньо віддає передачу на Дімку, відібрав м'яч в шикарнішому підкаті.
А! Хапає!
Бий!
Ух. Давай, давай, Дімка!
Давай!
Дімка!
Бий!
Дімка, удар, Дімка, ну!
Дограй!
Мотенька, Мотенька, давай, Матвійчик!
Давай!
Матвійчик віддає пас на Ростика.
Добивай!
Миря, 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 за ним, за ним, Миря!
Давай, давай!
Давай, Миря, давай, Миря, доженеш!
Да, да, да!
Хорош, роздобудька!
Краще!
Сіли, сіли, сіли!
Взяти хорошо, 13 не встигає, хорошо!
Скільки ще?
Все.
Остання хвилина вже додана йде, компенсована бригадою арбітрів. До зустрічі. Аут. Поділ, Київ. Але базис возить, да, дядя Вова.
Хорош!
Мотя головою. І звучить фінальний свисток! Зустріч закінчується. Команда Базис перемагає команду з рахунком 1-3. Воу-воу-воу-воу! Ох і Базис перемагає на виїзді і здобуває 3 очки в свою скарбничку. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки і наступне включання Базис Ю-17.
Покажи Теплякова. Спеціально дядя Вова для тебе. Дивись, ось твій Артем Володимирович. Ось диви. Крупним планом беремо Артема Володимировича. Дякую всім хлопцям. Чекаємо Ю-17, так. Все, всім дякую. З перемогою. Базис, до нових зустрічей.
А нас з ким? Два.